Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про новий скандал в Польщі, який розгорівся на днях через масову видачу шенгенських віз росіянам, незважаючи на те, що вони мали заборону таку і мали цю заборону досить давно. Одразу ж скажу, що це відбулося не зараз, зараз просто проходить розслідування, і це все відбувалося за часів уряду Матеуша Моравецького. І зараз ми про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте канал розвивати, тож вдячний кожному з вас. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, уряд Польщі, який очолював Матеуш Моравецький, незаконно видав велику кількість шенгенських віз росіянам в рамках польської програми «Бізнес Харбор» та інших програм. Видача віз здійснювалась, незважаючи на обмеження, які діють з першого березня дві тисячі двадцять другого року через війну в Україні. І згідно зі звітом Вищої рахункової палати Польщі, до кінця двадцять третього року в рамках тільки однієї програми було вид оцієї «Бізнес Харбор» громадянам Росії було видано тисячу вісімсот тридцять вісім польських шенгенських віз, що викликає стурбованість щодо можливих порушень і безпеки країни. На, е, якби на це відреагував нинішній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і його заява досить емоційна та жорстка. Ми зараз трошки пізніше в цьому відео також про неї поговоримо. Крім того, візи росіянам видавали також через візові центри, метою яких було прискорення і полегшення процесу отримання цих документів. І більше того, в звіті зазначено, що документи росіянам видавали навіть після того, як Міністерство сім'ї та соціальної політики заборонило видачу віз, які дозволяють в'їзд до Шенгенської зони з метою працевлаштування. Але і такі візи також росіянам робили. І незважаючи на заборону, дані показують, що було видано, візи видавалися до самого кінця, до жовтня двадцять третього року, фактично до моменту, допоки старий уряд Матеуша Моравецького був при владі. І тепер давайте до дуже цікавого моменту, до заяви Дональда Туска, прем'єр-міністра. Він написав окремий твіт, заявивши, що найгірші підозри підтвердились. І на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter він заявив, що уряд Матеуша Моравецького впустив в країну велику кількість іноземців в обмін на хабарі. Він там говорив і про росіян, і про інших громадян інших країн, в тому числі з Африки, Азії та Близького Сходу, через які зараз, власне, і утворюються так звані патрулі обивательські, які ходять і вишукують цих мігрантів з метою, самі розумієте, якою. Говорив він наступне.
Поки польські солдати і прикордонники ризикували своїм здоров'ям і життям, щоб захистити нас від хвилі нелегальної міграції, організованої Путіним і Лукашенком, уряд права і справедливості впустив триста шістдесят шість тисяч осіб з Азії та Африки за хабарі. І звіт оцієї Вищої рахункової палати підтвердив наші найгірші підозри, написав Туск. І бачите, як, як цікаво відбувається. Всі, все, що відбувалося з цими нелегальними мігрантами, з видачею віз росіянам і так далі, воно все відбувалося під, під час того, як той самий ПІС грав на е, людських настроях, на настроях суспільства про те, що Польща для поляків, Польща не буде приймати міграційний пакт, Польща не буде в себе приймати громадян з Африки, Азії та Близького Сходу, біженців і так далі. Це все говорилося саме від них і е, якби дуже було багато такої інформації. Але бачимо, що по факту гроші не пахнуть і нелегальні мігранти нормально заїжджали тут, легалізувались. І ще й до того бонусом е, також заїжджали і легалізувались громадяни Росії, так, проти, яку, проти Росії, яку так сильно не любить Польща, і як сильно проти неї виступають е, е, уряди Польщі, що старий, що новий. Е, Розвідувальне управління Польщі зі свого боку заявило, що скандал матиме негативний вплив на візову політику країни. Воно виявило, що порушення включали серед іншого занадто поверхневу перевірку документів, поданих заявниками, особливо щодо студентських віз, включно з неповними заявами. І справді зараз візова політика Польщі, вона буде, вже були заяви про те, що вона буде набагато жорсткіша, що будуть перевіряти, по-перше, хто отримує студентські візи, хто отримує робочі візи, і набагато тяжче тепер буде отримати візу в Польщу. Це не стосується громадян України, це буде стосуватись більше громадян там Африки, Азії та Близького Сходу. Саме проти, ну, якби, країн тих громадян, які мають високий міграційний ризик. Бо саме через Польщу, через польські візи багато років ці мігранти заїжджали на територію Європейського Союзу, після чого потім кочували до Німеччини, до Франції та до інших країн з вищим рівнем життя. Тож, друзі, якось так, бачимо, що... І знаєте, що ще найцікавіше? Що те саме «Право і справедливість» і старий уряд, вони зараз критикують, масово критикують того самого Туска за, е, якби, за, за тих самих мігрантів, за його там якусь ліберальну дуже політику. Але насправді бачимо, що команда Туска зараз просто розгрібає те, що було е, створено до парламентських виборів, які відбулися восени дві тисячі двадцять третього року. Точно те саме і точно ті самі е, протести, які були там із перевізниками, із е, тими самими фермерами, це також вже наслідки політики права і справедливості. А всіх собак спускають на команду Туска. І я не захищаю команду Туска, вони не святі, в них є дуже багато своїх недоліків, своїх проблем, в тому числі і у взаємовідносинах там з Україною і з українцями, якщо навіть беремо ті самі ультимативні заяви по волинській трагедії. От. Але я за те, щоб кожен уряд відповідав за свої проколи, за е, свої негативні рішення і ні в якому випадку е, в інфопросторі не намагався перекласти свою відповідальність просто на своїх конкурентів. Бо ті самі представники партії «Право і справедливість» в останні місяці свого правління зробили дуже багато неправильних і негативних рішень, які по сьогоднішній день впливають на життя всіх поляків, і які будуть впливати на життя і поляків, і українців, і всіх, хто проживає в Польщі, ще багато років. Якщо розібратись, то можна починати відлік ще від впровадження так званої програми п'ятсот плюс, яка зараз є програмою вісімсот плюс, і е, подача, ну якби і формат подачі, як вона зроблена, е, який зараз е, ця програма забирає десять відсотків державного бюджету Польщі. Ви собі уявіть, наскільки можна було б її оптимальніше зробити, щоб ці кошти отримували тільки ті люди, які цих грошей потребують, а не всі підряд. І таких варіантів дуже багато, таких рішень дуже багато. І е, насправді хотілося б, щоб е, несли відповідальність за свої дії, правильні, неправильні, неважливо, е, ті, хто це зробив, а не перекладали цю відповідальність на всіх інших. І бачимо, що Туск, як обіцяв, що він буде викривати і карати винних в тому, що польська, що Польща живе гірше, е, так вони і роблять. Звісно, є в Туска також багато мінусів, але про них будемо говорити, власне, в наступних відео. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!